Так, запитання. Слава Ісусу Христу! Кілька днів назад отримали офіційне сповіщення про статус безвісти зниклого мого чоловіка. Жодної інформації немає. Командування ігнорить дзвінки і смс. Вірую, що живий, молилася і продовжую молитися і надалі. Дякую. Дуже важко зараз, відчуття страху відчуваю. Не розумію, що маю робити, куди ще звернутися, як взагалі далі жити. Це є дуже складне запитання. <clears throat> Це така ситуація, знаєте, як, на жаль, не в одної людини. Таких випадків є дуже багато, і мені дзвонять, і мої земляки, і кажуть, прийшло сповіщення безвісти зниклого, і поможіть знайти. Ну, я хочу, щоб ви зрозуміли, за всієї великої пошани до всіх тих родин, що так сильно переживають і так відчувають такий великий тягар і таку велику біду. Так просто цю довідку і це сповіщення про безвісти зниклого не пишуть. Це досить складна процедура. <clears throat> Я не буду зараз уточнювати, що там, як там. Ну, кажу вам, коли вже офіційно є папір, що безвісти зниклий, то це говорить, що проведена вже комісія, що там вже все дослідили, і от так. Ну, серед живих його немає, серед мертвих його не можуть визнати, бо тому що нема тіла. Та? Це може бути, що він не може вивезти його. Це може бути, що знають, що туди пішли, не вернулися. І нема ні там, ні сям, і зв'язку нема. Проходить певний період часу, тоді їх визнають безвісти зниклими. Вони можуть бути як і вбиті, можуть бути в полоні, може бути дезертирство, ну Боже, все, що хочеш, може бути, так? І тому, коли приходить от таке сповіщення, ясне діло, що це є тягар, це є страшна тривога, це є страшне переживання. Але кажу вам, продовжую молитися, молитися, щоб Господь Бог отой статус поміняв від безвісти зниклого до того, що повернувся. Ну, і навіть якщо так вже складуться обставини, то прийняти то, що він загинув.
Так що відчуття страху, каже, відчуваю, та? Не розуміє, що має робити. Ну, тут тяжко сказати, що вам робити. Я думаю, що найперше <clears throat> готувати себе, як завжди, до найгіршого. Як буде краще, то добре. Але погано, коли ми надіємося на щось добре, а його нема. Приходить подвійне розчарування. Такий наш хрест випав на наші часи, і нам його нести. І якщо хтось змучився, має бути той, хто має допомагати. Будьте поруч завжди. Ті, в яких нема таких труднощів, немає таких втрат, немає таких сповіщень, будьте біля тих людей, яким важко. І не просто прийти і йойкати: йой-йой-йой, Боже, Боже, як тобі погано. Не треба цього, цієї карикатури. Просто бути поруч. Сказати: слухай, якщо щось треба, кажи. А так сісти з людиною, поговорити, хай розкаже, як вони спілкувалися, коли останній раз чули, розпитати, як був молодий, як був до школи ходив, там ще там щось. Поговорити нормально.
Залишилося 30%
Так що <clears throat> будьте завжди поруч. Знаєте, у капеланів на шевроні написано «завжди поруч».